Всім доброго здоров'ячка, з вами Hard. Ми продовжуємо ванільне виживання на серії Minecraft один крапка десять крапка два. І так, в минулій серії ми ходили в шахту. Цієї ж серії ми відкриємо для себе один, не сказати, щоб це мод, коротше, це кар'єр. Я увів геймод, щоб поставити цей блок і ввести команду. Але на все решта, от на ці коврики, от на це от все, от я витрачав, ой, витрачав всі свої ресурси. Так, тепер як би нам вийти звідси. Так, давайте я тут щось придумаю і повернуся до запису. Так, як бачите, я ввів команду GameMode, щоб вилізти. Там зараз купа залізної руди. Я не вважаю, чи це читерством і все таке, тому що всі, всі матеріали я збирав сам. Я тільки ввів GameMode, щоб ввести команду і поставити блок командний. І все. На все решта я добував сам. Добре. Подивимося, давайте подивимося, що він там нам вже дістав. Ух ти, купа землі. Куди нам її використати? Це будуть спом... допоміжні блоки. Тут залізна руда вже двадцять п'ять штук. Два кремні, що досить непогано. Я кремні, кремінь добував дуже довго, щоб зробити портал в пекло. До речі, я його відвів як на найдальше від села, тому що від нього можуть повтікати всі жителі. От. Так. І поки я шукав, Кремінь. Я знайшов купа лави і три алмази. На жаль, алмазна кірка в мене пропала, я не знаю, де вона. Читерити я не буду. Прийдеться без неї якось обійтись. Ну, я тут копав, бо на портал. Це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять блоків. От. І коли я... Давайте пополюємо трошечки, щоб мати що їсти. А то у мене жителі не дуже хочуть мене обслуговувати на рахунок їжі. Так, я ввів е, цей при створенні карти в мене є типа команда, щоб лавові озера і все таке. Так от вона тут стоїть. Зараз я вам покажу. В мене є тут недалеко лавовий океан. Повірте, це треба бачити кожному. Так, зараз. Отак я вбивав всі овечки. Там потрібно було двадцять одна і двадцять дві шерсті. Канал, на якому я побачив, як це все робити. Командну на сам кар'єр. І загалом канал дуже цікавий, захоплюючий. Там він розказує про все, що е, різні команди без, мо без модів. От. Зараз я вам покажу цей океан. От. Там вже дерево горить, бо лава дуже близько. Знаєте, і тут можна подумати, що тут взагалі води нема. Тут все лава. Лава. І головне туди не впасти. Так, давайте зберемо трошечки гарбузів. Вони нам не помішають, оскільки з них можна зробити дуже такий, як пиріг.
Він встановлює там, встановлює якось два з половиною сердечка чи як. Ну, десь так. Але хоч щось. От такий океан лави. Я поняття не маю, коли що тут сталося. Я просто не думав, що це буде настільки багато лави. Я створював карту і просто побачив, що там є, типа, ем, поставити птічку на озеро лави. От. І я думав, що тут просто буде от хоча б маленьке озерце. А тут таке озерище. Коротше, менше з тим. Сьогодні ми будемо роб... А, ми будемо робити ферми. Я зараз здохну. У мене інвент. У мене не введена команда на збереження ресурсів, тому зараз швидко біжимо забирати всі наші ресурси і будемо робити ферми мобів різних. Починаючи від свиньки. Так, вибачте, мене відволікли. Починаючи від свиньки і закінчуючи коровками, вівцями і всім, всім, всім. Так, де я там біг? Це ж треба було так в лаву впасти. Ні з того, ні з сього. Так, отам я забирав гарбузи і десь отам я впав. Так, ну що ж, давайте я вже коло села постараюся. Заберу всі речі і коло села зустрінемося. От я виклав всі речі. І я так подумав, що нам краще піти нарубати чуть-чуть дерева. Бо я подивився по сундуках. У мене залишилось чотири доски. Чотири. Уявляєте? Це взагалі ноль. Блін. Зараз швидко нарубаю дерева. І десь, думаю, стаків за три-чотири я до вас приєднаюсь. Так, блін, друзі. У мене залишився один. Залишилась одна сокирка. У мене тут було три.
Фух. Я вже десь півгодини рубаю дерево. Пів лісу зрубав. Отут дерево не встигло розщепитися, я там не все зрубав просто. Давайте я домучу ще ту сокирку вже разом з вами, щоби ви не казали, що я читер якийсь. Бо це капець. Я вам кажу, блін. Ви би знали, як я довго це робив. Блін. Мене вже не вистачає стільки. Деякі дерева ще навіть не встигли розщепитись. Не встигли скинути всю. Ой, вибачте, дорогі друзі, я забув, що в мене на, на програмі стоїть таймер десять хвилин. Трошечки вийшло не, не так, як би хотілося. Тому що мені прийдеться тепер... О! Ось і все. Мені прийшлося просто включити спочатку, але я постараюся цих два відео просто докупи з'єднати. Так, цей що пшениці хоче. Пшениця, морква, картопля. Ясно. Нічого, ми зараз ті всі городи почистимо, я думаю. О, в мене вже ця отруйна картопля. Я її викину. З неї і так нічого путьового не буде. От. Ми мали сьогодні робити ферму. Всього, значить, я зараз це все в, до, в доски роблю і залишаю два стака дерева. Так, роблю двійний сундук. Так. Зараз. Не думаю, що нам стільки потрібно буде. Але про запас воно не, Так. Добре. Тепер робимо так. Робимо так. І робимо, напевно, так. Ні-ні-ні. Наоборот. Це сюди. Це сюди. І це отак. Так, давайте ще раз так зробимо. Блін. Обідно. Так, давайте візьмемо ще. Я. Не зовсім хоче слухатися мене комп'ютер. Так. Так. І ось так. Я б зробив чуть менше, але три стака, думаю, вистачить. І оце ми ще зробимо чотири калітки. Раз, два, три, чотири. Давайте зробимо двадцять вісім. сорок. Думаю, хватить. Ага. Ні-ні-ні-ні. Не так. Отак. От. Раз, два, три і чотири. Добре, це все забираю. Так. Я зараз пересплюсь і повернусь до будови загонів. Так, я вже починаю розчищати поверхню. Потрібно було ще лопату зробити, але це вже другорядне. Пізніше. О, нам насіння випадає пшениці. Це теж досить таки непогано. Насіння. Буде чим розводити курочок. Так.
Я думаю, що відео так і будуть виходити кожен другий, третій день. Мені здається, що це більш-менш стабільно. Не сказав би, що це ні, ні зачасто і не, не досить з великими відривками часу. Оскільки я ще не дуже так, так все розумію, що тут, як тут. Minecraft на комп'ютері граю майже півмісяця, може навіть не назбирається. От. Бо переважно я Minecraft грав на планшеті, це Minecraft Pocket Edition. Але щоб на комп'ютері, то майже ні. От я розрівняв поверхню зараз ще тут. От. Так, і думаю, будемо так робити. Так, тут лишаємо на калітку. От так. Тут поставимо блок ще. Ось так зробимо. Так. Тут калітка. Зробимо цей фірточку зробимо з чотирьох боків, щоб було зручно заганяти різні звірі. Чуть-чуть не так. Хоч би один блок сюди було би просто ідеально. Давайте я зараз бігаю за сокиркою і повернуся до вас. Так, добре, взяв я сокирку. Зараз ми зруйнуємо трішечки цей. На один плотик зробимо більший.
Ви, напевно, хочете запитатися, навіщо я взяв так багато плотиків зробив. Та напевно тому, що я хочу ще обгородити свою хатину, хижину. Я її буду окремо будувати чуть далі від села. Це буде в серії десь так сьомій, коли у нас буде достатньо булижника. Я його постараюся перепекти повністю весь булижник. От. І тоді я вже буду старався якось це все будувати. А поки що пере... перекантуємося в сільській хижині. Вона і так нікому не потрібна. І зараз спробуємо, чи взагалі реально там перестрибнути. Так. Ага, я тут не зробив вихід. Дивимося, чи взагалі реально. Реально, але... Але чи схочуть моби сюди при... Схочуть чи не схочуть? Подивимося. Добре, покладемо тут калітки або фіртки, це вже як кому зручніше. Напевно, будемо закінчувати. От. На сьогодні буде все. Я постараюся тут все закінчити, зробити загони. Отак. Звідси сюди, звідси сюди. Тут зробити ще одну хвіртку. От. Давайте зараз зробимо. І на цьому буде все. Так. Так. Підписуйтесь на мій канал. Серія прийшла до кінця. Ставте великі пальці вверх. Підписуйтесь на канал, який буде в описанні, якщо ви ще не підписані. І до нових зустрічей!